Це усик в системі повнопривідних автомобілів. Вона пре, аж чуб завертається. О, дивіться, я є еталонна програма. <laughs> Йосип, ваш дід, що це таке? Хто ще хоче сказати, що щастя не можна купити за гроші? Якщо ви ніколи не хотіли собі Audi, значить ви ніколи на ній не їздили. AUDI Q п'ять, преміум комплектація, сьогодні у нас на огляді. Помчали!
'Cause you know, baby, I adore you. I adore you. Can't ignore you. Can't ignore you. I
AUDI Q п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року – це компактний кросовер, який поєднує в собі передові технології, високий комфорт та стильний вигляд. Із нотками стриманої агресії, щоб всі знали, хто господар на дорозі. Характерна для Audi решітка радіатора, чіткі лінії та хромовані деталі – це те, що нікого не залишає байдужим. Що ж, подивимось детальніше. Full лед фари та оптика, також парктроніки по колу. дев'ятнадцяті колеса забезпечують нам надійне зчеплення із дорогою, легкосплавні диски. Позаду ми також маємо парктроніки по колу та надійний помічник для усіх. Це камера заднього виду. Ну що, ходіть подивимось салон. Зустрічає нас безключовий доступ, дуже зручно. Отже, ми тут маємо електросклопідйомники всі чотири із захистом від дітей, також електрорегулювання дзеркал і пам'ять сидінь. Дуже зручно, якщо автомобілем користується не одна людина. Також ми маємо електрорегулювання сидінь. Ну що, заглядаємо всередину. Вау! Шкіряний салон вражає уяву. Темно-сіра шкіра виглядає красиво, стильно, стримано і при тому вражає погляди. Місця дуже багато, буде зручно і водію, і пасажирам різної комплекції. Оглядаємо салон позаду. Ну що, місця дуже багато. От подивіться, дійсно комфортно буде для пасажирів без перебільшення. Що ми тут маємо? Приємні шкіряні сидіння, які не бояться ні розлитої водички, ні забруднень, адже достатньо просто протерти. Далі ми маємо клімат для пасажирів, ось він є двохзонний, та підкурювач, куди можна поставити зарядку. Також тут є ось такі гарненькі підстаканнички для вашого комфорту. Якщо їх скласти, буде просто зручний столик. І зафікси для кріплення дитячих крісел, тримачі для ваших речей. За що я найбільше вподобала цей автомобіль, так це за цю неймовірну просто панораму. Ви подивіться, задоволення милуватися тут на хмарки, от ви скажіть. Просто кайф. Або на зірки, залежно від пори. А я нагадую, що в нас на огляді AUDI Q п'ять дві тисячі дев'ятнадцятий рік комплектації Premium Plus. І саме ця комплектація забезпечує нам неймовірний вигляд приборної панелі. Дуже гарний, ось ви подивіться, збільшений дисплей, кокпіт, приборна панель, дуже красиво. Мені подобається. Ну що, заводимо? Заводиться із кнопки старт-стоп. Ось, будь ласка.
О, який гарний звук. До речі, давайте відразу подивимося, що тут є. У нас є трьохзонний клімат-контроль. Можна виставляти температуру комфортну для ваших пасажирів, кожного по окремості. Далі в нас тут антизанос, автостарт-стоп, антибукс, допомога при руху вгору, допомога при спуску вниз. Ну, стільки різних допомог, що я просто в захваті. Уже напрягатись водію абсолютно не треба. Також класно, що Audi не забрав оцей блок, тому що він є дуже зручний для багатьох водіїв. Уже в новіших моделях його немає, і для мене як ніби це крок назад. А тут він ще є, круто, мені подобається, з ним набагато зручніше. Ну що ж, дивимось далі. Ось у нас включилось радіо. Тут ми маємо систему ем ем ай Audi, їхню власну. Будь ласка, напишіть в коментарях, хто має Audi, чи подобається вам їхня ця мультимедійна система. Тому що, як на мене, вона має певні недоліки, проте хочу почути вашу думку. Дуже класно, що вже є зашиті карти. Ось ви можете побачити. Зручно, класно. Щодо медіа, ми можемо користуватись своїми флешками або підключити АУКС, або підключитись по Bluetooth. Ось такий ми маємо бортовий комп'ютер. Покажу для вас швиденько меню. Навігація мапи ви вже бачили. Тут в нас є налаштування нашого типу підвіски та взагалі керування. Нагадаю, що Audi Quattro, а Quattro – це топ, number one, бог усіх повнопривідних автомобілів. Я не знаю, немає кращої системи, ніж Quattro. Її не придумали, там люди можуть сперечатися, писати в коментарях ні. Але БМВісти на своїх X-драйвах просто тихенько плачуть, коли Audi в all-road умовах їх обскакує аж отак. Це найкраща система, вона побудована таким чином, що вона за вас вибирає саме потрібну потужність крутного момента на ту чи на ту вісь, і тому немає такої ймовірності, що ви загрузнете в багнюці, в снігу чи не проїдете в якихось інших умовах. Quattro – це топ of the top. Все, чемпіон – це Усик в системі повнопривідних автомобілів. А ви пишіть в коментарі, чи знаєте ви кращу систему. Ну що ж, давайте подивимось наше кермо. Це таке дуже симпатичне, ергономічне мультикермо. Мені дуже подобається, що тут оці ролики, для мене вони є найзручніші. Зручне розташування ще пелюсток, тому що наша коробка може переходити в мануальний режим. Подобається, оце для мене класно. Єдине недорозуміння, чому немає скошеного низу. От уже новіша модель повинна була б бути. Проте і без цього кермо досить ергономічне. Дивимось далі. Ми маємо приладову панель Кокпіт. Вона не є базова для Audi, вона є опціонна, і саме комплектація Premium Plus передбачає в нас наявність такої панелі. До речі, хочу детальніше показати вам бардачок, адже тут є така фішка. Ось бачите цю сніжинку? Вона означає, що наш бардачок із охолодженням, тому наша водичка відпочиває тут, адже літом це саме те, що потрібно. Також ось тут в нас є місце для носіїв.
Ну що, помчали? До речі, у нас тут автосвітло, тому вимикнули потрібний режим і можна не переживати за штрафи. Також у нас автодощ та утримання в смугах. Ну що, пробуємо дати газку? Вау! Ну що, друзі, я вам скажу, вона пре, аж чуб завертається. Треба гальмувати, адже ми не злісні порушники. О, як я люблю Audi за цей підрив з місця. Це просто щось неймовірне. Ти ледве доторкнувся до педальки і вже летиш. Ракета. Шумоізоляція в Audi відмінна. Ось я зараз опущу вікно, оцініть рівень шуму зовні. А ось ми зачиняємо вікно. Тишина. Не чути навіть власного двигуна. Просто їдеш, кайфуєш. Жодних посторонніх шумів, жодних брязкань під панелькою чи будь-де. Якісна збірка. Це дуже комфортний автомобіль. З приводу ходової. Дуже м'якенький автомобіль. Ось ми проїхали по нерівностях, вони майже не відчуваються. Зручно. Зараз виїдемо на трасу, подивимося, як ще себе поводить на трасі. До речі, скажу, в all-road умовах також дуже комфортно, не відчуваються нерівності. Ну, звісно, відчуваються, якщо вони дуже суттєві. Проте турбокомфортно. Ну що, друзі, ми їдемо по трасі, і я хочу вам сказати, що автомобіль відмінно тримає дорогу, наче не їдемо, а пливемо. З приводу швидкості, на обгони йде турбо впевнено. Ось бачите, раз і ніяких переживань, що не встигнеш чи будь-яке інше. Різвий, швидкий, динамічний, комфортний. Ну це просто мрія на колесах. До речі, тут встановлений семиступінчатий робот S-Tronic, який в парі із двигуном T F S I дає просто неймовірний крутний момент і неймовірну швидкість з місця. Не відчувається по коробці жодних поштовхів, видно, що вона в дуже хорошому стані. Плюсую. От знаєте, я себе відчуваю не наче за кермом авто їду, а наче я капітан далекого плавання. Настільки все плавно, рівно, зручно. Ну, подивіться, подивіться на цю бригантину. Оце ж суцільне задоволення. От подивіться, шановні, на дворі плюс тридцять градусів тепла. Ми проїжджаємо повз аквакомплекс. І знаєте, мені на капельку не хочеться зануритись в ті басейни, тому що клімат працює так, що ти не відчуваєш жодної спеки. Тобі просто класно, кайфово. Люди дарма гроші витрачають, можна просто їздити в такій Ауді. До речі, друзі, зверніть, будь ласка, увагу, як працює датчик сліпих зон. Ось зараз нас буде обганяти автомобіль, і коли він буде в моїй сліпій зоні, сигнал мене сповістить. Ось, бачите? Звісно, за той час, що ми витрачаємо за зйомку, неможливо описати всі плюси цього автомобіля, неможливо так само пройтись по всіх фішках, адже їх дуже багато. А ще враховуючи, що пані Ірина не знімає контент, а насолоджується їздою, то це ще важче.
До речі, друзі, якщо порівнювати цю Audi Q п'ять із Volkswagen Tiguan, огляд на який ми знімали раніше, ось прикріплю вам посилання, то, як на мене, Audi виграє по всіх параметрах. Це і утримування на дорозі, і швидкість, і комфорт. От для мене вона комфортніша. Звичайно, в ній менше місця, проте особисто мені не треба вагон того місця, мені давай гарну утримуваність, гарну музику, приємну їзду. Отут Audi плюсую. А ми, шановні, проїжджаємо Рівненським тунелем кохання. Не Клеванським, не плутайте, а Рівненським. Обожнюю цю місцину. Ось стоять поліцаї, уже когось кохають. Ну що ж, на те він і тунель. До речі, друзі, зверніть, будь ласка, увагу на ключову особливість цього авто. Невеликий пробіг, вісімдесят сім тисяч, ну, як на мене, це майже новий автомобіль. Дуже мало на українському або ж європейському авторинку не знайти автомобіля дев'ятнадцятого року із таким низьким пробігом. Ну що, можу сказати, дуже класно. Система Bang енд Olufsen себе зарекомендувала як надійна, як класна і звучання об'ємне, соковите. Немало важливий є сабвуфер, який розташований в багажнику. Ну, мені подобається, я кайфанула, клас. Хотілося б, знаєте, погратися з кимось на світлофорі, але поруч лише еталон, тому, думаю, ну, дивіться, я і еталону програла. <laughs> Поки я говорила, він мене зробив. Дивіться далі, і я розкажу, чому довела свого чоловіка до сліз з цим автомобілем. До речі, зверніть увагу на камеру заднього виду. Чітка, якісна – це одне. Інше, вона показує не лише картину ззаду, але і зверху, що є дуже зручно для паркування. Ось дивіться. Бачите? Ми маємо об'ємне зображення і бачимо повністю, куди рухаємось. Отже, ми протестували наш автомобіль і в міських умовах, і на трасі. Хотілося б, звісно, протестувати його ще в all-road умовах, по якихось грязючках, подивитися, як він себе поводить. Проте наш механік Андрій відкрутить нам голову. А ви, якщо бажаєте, щоб ми зробили такий огляд, напишіть в коментарі і скиньтесь йому на валер'яночку. Так, що ми маємо тут? Тут у нас є шторка для відкриття панорами. Ми її зараз відкриваємо, хай собі від'їжджає з Богом. А це що таке? А це матері його ковінька, люк. У нас є люк. А ну, ми його мусимо відкрити негайно. Це треба зробити негайно. О, дивіться. Ну і хто ще хоче сказати, що щастя не можна купити за гроші? Я вже щаслива. Але я помітила одну деталь. Я за звичкою тицяю сюди своїми окулярами, а місця під окуляри немає. Немає в машині дев'ятнадцятого року місця під окуляри. Йосип, ваш дід, що це таке?
Це неподобство. От особисто мені це дуже не сподобалось. Для чого його забрали? Що тут нового додали? В порівнянні з попередньою модифікацією нічого. Просто забрали місце під окуляри. Куди мені їх діти? Куди мені їх струмити? От скажіть, будь ласка. Ну, з окулярами все ясно, а ви, шановні глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарі, який колір салону для вас улюблений, тому що я обожнюю шкіру в кольорі коньяк. А ви? Давайте подивимось багажник. Відкривається він електроприводом. Класно, зручно. Багажник об'ємний, п'ятсот п'ятдесят літрів, вистачає його з головою. Якщо вам недостатньо, завжди можете скласти заднє сидіння і простору буде просто не обмежено. Що ми маємо ось тут? А тут ми маємо наш чудовий сабвуфер та ось таку запаску. До речі, напишіть, хто вміє нею користуватися, бо я так і не навчилася. Також є місце під ключі. Ключі вже, як бачите, їм приробили ноги. Ай-яй-яй, ну, світ не ідеальний, що ж зробиш? Йдемо далі. Закривається так само електроприводом. Ну що, друзі, сьогодні ми оглянули автомобіль Audi Q п'ять дві тисячі дев'ятнадцятий рік комплектації Premium Plus. Двигун ми тут маємо T F C I два і нуль, двісті п'ятдесят кінських сил. Уявіть, цей табун у двісті п'ятдесят коней уже б'є під капотом і чекає лише вас. Викупили ми цей автомобіль із Канади із мінімальними пошкодженнями. Audi Q п'ять поєднує в собі потужність, розкіш та практичність, що робить його привабливим вибором для тих, хто шукає собі преміум якість із позашляховими можливостями. Невеликий розхід та приємна ціна роблять його цікавим та ліквідним. А якщо вас зацікавив цей або будь-який інший автомобіль, то скоріш пишіть нам в Інстік. З вами була Ірина. А якщо вам подобаються наші огляди, то підписуйтесь на наш канал Помчали АВТО, на нашу інсту та до нових зустрічей!